Угу.
Можна, будь ласка.
Да, доброго дня. Розпочнемо роботу комісії постійної з регламенту, забезпечення законності, протидії корупції, депутатської діяльності та етики. На наш порядок денний е, на розгляд комісії виноситься п'ять питань. Е, Перше питання про автономію закладів культури Іллінецької міської територіальної громади. Друге питання про внесення змін до рішення двадцять другої сесії Іллінецької міської ради восьмого скликання про затвердження структури та загальної чисельності апарату Іллінецької міської ради, апарату виконавчого комітету міської ради та виконавчих органів міської ради. Третє питання про надання частини щорічної основної відпустки та допомоги для оздоровлення Іллінецькому міському голові Володимиру Миколайовичу Ящуку. Четверте про внесення змін та затвердження положення про управління житлово да, комунального господарства, містобудування, архітектури Іллінецької міської ради в новій редакції.
Я теж проінформую.
І питання п'яте е, різне. На комісії сьогодні присутні голова, секретар, один із членів комісії, тобто троє зі складу чотирьох осіб. Комісія є правомочною, тому ставлю на розгляд питання щодо затвердження порядку денного засідання нашої комісії. Хто за? Діденко, Бусійок, Суржук, о, Діденко, Суржук, Орел. Три одноголосно. Рішення прийнято. Так, по питанню першому про автономію закладів культури Іллінецької міської територіальної громади інформує Ірина Володимирівна Масненько, начальник відділу кадрової та методичної.
Так. Якщо ви пам'ятаєте, ми в березні приймали рішення про фінансову автономію закладів культури і затверджували план, відповідно до якого <clears throat> до жовтня місяця вони мали підготуватися, визначитися, хто з бухгалтерів іде працювати в який заклад, відповідно повідбувати відпустки, по можливості оформити документи на заклади культури. На жаль, оформити документи на всі заклади культури нам не вдалося, оскільки ви самі розумієте, що ну, триває військовий час і зараз немає в нас вільних обігових коштів, але е, забезпечити фінансову автономію закладів культури ми маємо, тому що кожний має бути як окрема юридична особа. На сьогоднішній день є вимога чинного законодавства, що <clears throat> такого е, утворення, як централізована бухгалтерія, не повинно бути в структурі е, фінансів. На, е, зараз переходять на інші зовсім правовідносини. І е, варіантів два. Або кожний заклад є самостійним і в кожному закладі є своя бухгалтерія, або має бути централізована бухгалтерія виключно у вигляді юридичної особи. Ми вже, в принципі, таке намагалися робити у освіті, воно виявилося не зовсім ефективним, тому найбільш оптимальним способом є це, щоб в кожній юридичній особі був свій бухгалтер. Ну, там залежить від того, скільки штатних одиниць і який об'єм роботи, то десь буде бухгалтер на півтори ставки, там, де багато людей, багато майна. В музеї, наприклад, це буде тільки пів ставки, тому що там е, менше е, об'ємів, хоча е, оборотів там багато, тому що там закупівля йде і електроенергії, і газу, і відповідних послуг для обслуговування музею.
Ну, будь ласка, Михайло Олена
<clears throat> Тому подальший процес продовжується і, відповідно, е, ми вже нашим рішенням е, приймаємо момент той, що повністю вже з дві тисячі двадцять шостого року, з першого січня, кожний заклад культури, а в нас їх чотири, це Центр культури, мистецтва, естетичного виховання Іллінецької міської ради, міська мультимедійна бібліотека,
комісії навіть Ні, Маленький міський.
Ой, я вас знайшла.
дитяча музична школа і краєзнавчий музей.
Може, йди перейдеш, да?
Ці всі заклади.
Чи давайте, може, я туди перейду?
Та ви сюди просто.
Сідайте тут з краєчку.
Да. Що? Біжіть туди, Михайло Михайлівна, посунулися сюди.
Сюди, сюди. Да, йди туди, може, на ту сторону.
Ці чотири е, заклади будуть уже функціонувати кожний як окрема юридична особа, уже е, не буде е, е, такого утворення, як централізована бухгалтерія.
Ой, я вибачаю.
І, відповідно, е, ці бухгалтера, що зараз працюють в централізованій бухгалтерії, вони е, будуть переходити от у ці комунальні заклади на е, роботу. Тому от такий формат рішення, який має бути запроваджений, тому що департамент нам зробив попередження, що тільки у вигляді окремих закладів автономії вони нам приймуть бюджет на двадцять шостий рік.
А зараз скільки бухгалтерів там централізованої бухгалтерії працює?
Значить, там зараз чотири бухгалтери і один закупівельник.
Там ж зараз в цих державних закупівлях, публічні ці закупівлі маєш окремий спеціаліст.
Да.
І так само чотири заклади, так само
Так само буде чотири.
Е, ну, там зараз чотири бухгалтери, один закупівельник і е, керівник бухгалтерії Колесник Анжела Василівна.
лишиться чотири.
А буде чотири бухгалтера, буде в кожному закладі бухгалтер плюс
Да.
Кожному закупівельнику.
спеціаліст закупівлі.
Ну, в кожному закладі має бути спеціаліст закупівлі теж або на ставку, або на півставки, або хоча б на нуль двадцять п'ять ставки.
Це було шість, стане вісім.
Може, одного взяти на чотири
Вісім.
Ні-ні-ні, там же ж не буде,
заклади, та й тоді ставка буде.
Може бути по публічних закупівлях на кілька закладів.
там не буде, дивіться, в кожній установі не буде бухгалтер на ставку.
Ну, теж я ж кажу, що одна ставка буде на п'ять, одна на одного і то нормально.
В музеї буде півставки, наприклад.
І все, один музей.
Ну, дивіться, їх там зараз є е, Анжела Васильівна, Надія, забула як по батькові, Ларіса, е, Віта, е, Марина у декретній відпустці.
Ну, тобто фактично цікавить членів комісії, чи
Да.
Да.
збільшиться за рахунок цього чисельність штату, чи ні.
Дивіться, людей, е, ну, людей, ті, що є зараз на сьогоднішній день на роботі, їх е, е, більше не буде. Тобто е, на сьогоднішній день ті, що працюють, вони підуть працювати в заклади культури. А Анжела Васильівна перейде в управління культури е, головним бухгалтером. Е, просто що зараз вона рахується в централізованій бухгалтерії, а в управління культури треба буде ввести ставку посадової особи, бо вона зараз не посадова особа. У нас в штаті е, в управлінні культури зараз п'ять чоловік, і треба буде додати ще одну, це я вже в наступне питання переходжу фактично.
Ну да, бо потім
Треба буде
Ну, да, да.
ми кажемо, що...
додати шосту штатну одиницю, ну, але не людину, а саме як посадову особу місцевого самоврядування. Тому що в управлінні культури ні, ні.
Тобто по чисельності не поміняється, поміняється по одиницях посадових.
<clears throat> По, по, да, тільки по штатних одиницях.
Більше не стане, і ці всі будуть п- працевлаштовані.
Ні. Да.
Ніхто не звільняється на
Да, да.
Ні.
вулицю.
Тобто є вимога закону, має бути автоманиз- автономна,
Автономно.
Але ви ж кажете, в освіті воно не дуже ефективно виявилось, так?
автономна бухгалтерія в кожному закладі.
Ну, дивіться, це, е, якщо виходить, що ми пробували, що е, в нас був е, центр е, обслуговування закладів освіти.
Централізована. Це централізована.
Фактично бухгалтера працювали так. Ми намагалися оптимізувати цей процес, що, щоб, щоб було менше е, бухгалтерів і закупівельників, але е, в процесі роботи бухгалтер-керівник виходить, що е, воно на договірних основах. І кожний момент, виходить, що треба уточнювати договором і е, взаємовідносинами додатковими. Набагато ефективніше, коли бухгалтер напряму підпорядковується своєму керівникові, так як кругом в усіх установах.
Директору. Ну.
Ну, це абсолютно нормальна практика, е, коли е, в установі чи в підприємстві безпосередньо свій бухгалтер, а не юридична особа, яка обслуговує. Е, Саме більше проблем з ключами. Чому? Тому що е, треба, щоб були ключі на працівника установи. І коли почали практично оце все робити, то, ну, скажімо так, з юридичної точки зору, таких підводних камінців ніби нема. А коли доходить справа до безпосередньо ведення бухгалтерського обліку, то треба, щоб були ключі казначейські, тому що в нас бюджетні кошти, вони проходять тільки через казначейство. Треба, щоб був електронний цифровий підпис, який робиться в податковій. Треба робити електронні цифрові підписи для усіх майданчиків закупівельних, що на Прозоро продажі, що на Прозоро закупівлі.
Всі ж через електронний ідентифікатор йдуть.
І, да, і, і виходить, що коли от доходить справа до цих електронних ключів, ключі робляться, повинно співпадати і юридична особа, і працівник.
А в цьому випадку у нас пішло, е, ну, що юридична особа е, одна, код ЄДРПОУ, а бухгалтер в іншій юридичній особі працює.
Розбіжності пішли.
І проблема тоді получилася безпосередньо з самими цими ключами, щоб їх співставити і було нормально. Через то, ну, скажімо так, в практиці ми спробували і зрозуміли, що набагато краще, простіше, швидше і легше, коли працівник працює безпосередньо в юридичній особі, щоб у всіх були свої ключі і не було ніяких питань.
Щоб всі були відокремлені.
Є юридична особа, в юридичній особі є працівник і є ключі.
Добре. А якщо цей бухгалтер в лі- в- ну, захворіє в лікарню на місяць, все, вже ключів ні в кого таких немає більше.
Ну, як правило, на період лікарняного ключі не виготовляються.
Нема.
Ну, а я ж про що кажу?
Людина рахується і працює.
Ну, буде підписувати директор своїми ключами.
Ну.
Директор.
Директор має право.
Да.
Буде директор підписувати ключами.
Підписати.
Дивіться, на юридичну особу робиться три електронних ключі. Один електронний ключ директора, один електронний ключ головного бухгалтера, ну чи просто бухгалтера, якщо там не посада головного, який виконує обов'язки головного бухгалтера, і один ключ печатка. Тобто у випадку відсутності бухгалтера може підписати своїм ключем директор, тому що він несе повну відповідальність за фінансову діяльність установи. Але щоб нормально функціонували заклади, от, ну, якраз всі максимально будуть переходити саме на цю форму, саме через те, що зараз повністю все електронний документообіг. Зараз практично платіжки паперової подати неможливо. Зараз можна подати платіжку тільки в електронному вигляді за підписом електронного ключа. Ну, от такий зараз повністю переводять все на електронний документообіг.
І все одно ж буде, наприклад, як ви кажете, що піде на лікарняний, все одно ж він підпише е, своїм ключом, бо ж все одно треба заробітну плату людині сплатити, які будуть люди там працювати.
Ну, тут директор може підписати ключом.
Да, він теж кажу, що буде навіть директор підписує, незалежно від того, є той
Ключ директора приймає.
Ну да.
бухгалтер чи нема.
Але з практичної точки зору, от саме виходячи із е, того, що зараз е, документообіг електронний і всі електронні ключі мають бути, плюс вони всі мають бути зараз на захищених носіях, я думаю, що ви чули за ці токени вже всі, тому що звичайна флешка навіть не підходить, це має бути захищений, закриптований ключ, він сам цей токен коштує до двох тисяч.
Ну.
Ну, і воно якось логічно, більш, е, більш логічніше, що ко- є структура і є своя автономія.
Тому, да, тому така, така, да.
Є структура, є своя автономія.
По, по людях нових людей на роботу прийматися вони не будуть. Ті самі люди, що працювали, далі вони будуть працювати, просто що одна людина буде вводитися в штат управління культури, саме посадова особа, не людина. Людина є Анжела Василівна Колесник, яку ви всі прекрасно знаєте, вона працює. <clears throat> Просто вона працює в централізованій бухгалтерії. І, відповідно, дівчата, ті, які там зараз працюють, вони підуть по закладах так само бухгалтерами і закупівельниками.
В кого
Що, нема питань?
Ну все, зрозуміло.
які ще зауваження, пропозиції, всім все зрозуміло?
Да.
Будемо голосувати. Хто за перше питання про автономію закладів культури в Іллінецькій міській громаді?
Це буде стосуватися всіх е, е, цих е, відділень.
Ось дивіться.
Е, освіта, культура.
Там чотири.
Да?
Ні, це культура.
Ні,
Освіта у нас
Ні, це тільки культура.
Це
освіта
Ні,
зараз уже.
культура.
а шахам, шахам.
Освіта у нас уже зараз на
вже, ми вже
Вже, да?
автономії.
На
Да, на
працюємо, да.
автономії, да?
автономії.
Ага.
В, в освіті,
Да, це культурні, чотири
Ага.
освіті уже,
культурне, чотири заклади культури.
Мені здається, по освіті і так краще трохи, бо вони там собі
е, в освіті уже вони ще з дві тисячі двадцятого року, двадцять другого року, перепрошую.
на це ділення.
Ще з дві тисячі двадцять другого року вони мають автономію.
Ага. Ясно, добре.
А культура це, ось дивіться, ось цих чотири заклади культури і само управління культури безпосередньо.
Ага.
Прошу голосувати. Хто за? Діденко, Босійок, Суржук, Орел, чотири голоси. Рішення прийнято одноголосно. За відсутні, проти відсутні. Ой, проти відсутні.
Приводиться у відповідність до закон... діючого законодавства.
Да. По питанню другому. Про внесення змін до рішення двадцять другої сесії Іллінецької міської ради восьмого скликання від п'ятнадцятого грудня двадцять першого року номер шістсот вісім про затвердження структури та загальної чисельності апарату Іллінецької міської ради, виконавчого комітету та органів міської ради виконавчого.
Е, м, так, дивіться, е, значить, е, в, е, м, в чому момент?
Інформую.
Е, в нас на сьогоднішній день, як я вже сказала, є в штаті управління культури п'ять чоловік, е, але Анжела Василівна рахується, е, в централізованій бухгалтерії. Для того, щоб вона була вже посадовою особою місцевого самоврядування, необхідно ввести штатну одиницю ще шосту, але це не нова зарплата, не нова, да, не нова людина.
Та сама особа залишається, фізично та сама.
Вона як працювала в нас, е, в структурі, так і працює, просто треба під неї ввести саме посадову особу місцевого самоврядування, тому що в управлінні повинні працювати виключно посадові особи.
Це випливає з першого питання.
Ясно.
Тобто. Є якісь пропозиції, зауваження, питання, запитання?
Немає.
Немає? Тому прошу голосувати. Хто за? Діденко, Орел, Босійок, Суржок. За чотири голоси рішення прийнято. Проти відсутні, утримались відсутні. Питання третє. Про надання частини щорічної основної відпустки міському голові. Також інформує Ірина Володимирівна.
Е, так, е, в нас, ви знаєте, що якщо, е, голова, е, йде в відпустку і отримує допомогу для оздоровлення, то відповідно до пункту шостого постанови двісті шістдесят вісім це має бути зазначено в рішенні сесії. Тому, відповідно, і ваша комісія завжди розглядає його відпустку.
Надати відпустку, да.
Да. І відповідно.
Ну, дивіться, це частину ми- він бере відпустку.
Да, да.
Ну.
А одну частину ми вже давали йому. А як з допомогою?
В нього тридцять днів.
А з допомогою теж?
Допомога тільки один раз.
То ми ж тоді давали вже йому.
То була матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань.
А це допомога для оздоровлення, яка надається при наданні
Є
Це, це
щорічної відпустки.
є два види.
Да.
оздоровчі, це типу
Є два види
Це
оздоровчі допомога.
Це те, що кажуть
оздоровчі по
да.
оздоровчі, так.
матеріалах.
Мгм. А це так всім
Є два види.
Да.
працівникам дають матеріально і, і так само оздоровче.
Просто що міського голови голосуємо, виносимо на рішення, а всі інші працівники отримують без рішення сесії.
Да, просто що для міс-, для працівників просто, е, достатньо розпорядження про зарплату.
Ну да.
А по міському голові обов'язково, да, має бути рішення сесії.
Це законодавчими актами передбачено. Ну, давно, давним-давно введені ці правила.
Воно так споконвіку, відколи ця постанова.
Так, а навіть якщо ми вирішимо, що не дати, то що не дадуть, все одно ж дадуть.
Ну, тоді треба через суд.
Ні, ну якщо, якщо закон так, ну то хай буде, то що.
Да.
Так постановою передбачено.
Члени комісії будемо надавати частину щорічної відпустки голові. Е, тоді прошу голосувати. Хто за по питанню третьому? Діденко, Соржок, Посіо, Корел. Чотири голоси за, рішення прийнято одноголосно. Питання по питанню четвертому.
На скільки днів йде?
На чотирнадцять.
На дві неділі.
На чотирнадцять, так.
Угу.
Ну, таке
Два рази. Він два
Він, він,
два рази, да.
рази по чотирнадцять іде,
Два рази по
він, да, він
да?
чотирнадцять.
завжди двадцять п'ятого грудня бере відпустку і десь вони на тиждень їдуть підлікуватися.
Да.
Поки не робить казначейство, <laughs> то він йде в відпустку.
По питанню четвертому. Про внесення змін та до положення про управління житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури. Юрій Петрович відсутній, також Ірина Володимирівна нам проінформує.
Е, да, дивіться, е, значить, відповідно до рішення суду нас були зобов'язали утворити орган охорони культурної спадщини. Рішенням сесії було визначено, що органом охорони культурної спадщини в нас в громаді буде управління житлово-комунального господарства. Е, ми були прийняли про це відповідне положення, направили його на погодження в Міністерство культури, їх влаштувало все, але вони е, зобов'язали нас доповнити е, одним е, підпунктом у розділі четвертому, зокрема, надати повноваження застосовувати штрафні санкції. Ми його зразу не прописували, тому що департамент залишив це повноваження за собою, департамент у Вінниці, але в Міністерстві культури сказали, ні, у вас теж повинні бути такі повноваження, додавайте їх в положення. Оце єдине, що ми змінюємо в цьому положенні. Надаємо управлінню культури можливість застосовувати штрафні санкції за порушення законодавства в сфері охорони культурної спадщини.
Управ...
Управління куль- культури.
Е, управлінню Ж К Х,
Управлінню Ж К Х.
А.
перепрошую, управлінню Ж К Х.
Тобто, якщо якісь будуть порушення в цій сфері, там, і, да?
Да, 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 що вони як орган охорони культурної спадщини мають накладати штрафні санкції.
Тобто це так буде, типу, вони знову ж таки можуть приписи давати, протоколи, так як і там поліція чи там, ну, ну,
Да, да, да. Да.
А скільки в нас є об'єктів
контролюючі органи.
Ну, якщо
культурної спадщини?
Ой, у нас багато об'єктів
прийняли дві.
Багато?
культурної спадщини по нашій громаді.
Тобто, які будуть, якщо порушення по цих об'єктах, то
Просто що тут питання в тому, що ми ще їх не приймали.
додаткові функції.
Чому? Тому що ми їх зможемо прийняти тільки коли нам погодить Міністерство культури.
Коли буде положення.
От коли вони нам дадуть лист, що так, ми вас визнаємо органом охорони культурної спадщини і надаємо ці повноваження, да, тоді ми вже будемо звертатися в департамент і будемо підписувати акт приймання передачі, бо ж всі картки, весь облік, все ж велося тільки там, де Е, був департамент охорони культурної спадщини у Вінниці.
А для того треба положення, для того все треба затвердити, почне працювати орган. То...
Якщо ви чули, Потупчик такий, там він постійно займався ним. Мені здається, що.
Чула, ми робили документацію на, е, на собор, то всю документацію робили на цей об'єкт, то знаємо. І через Вінницю робили все.
А, а от скажіть,
Ну, то ж да.
Обійшлося щось п'ятдесят тисяч.
дивіться, отут, де, де, де військкомат зараз, то ж старий будинок, що там раніше було?
Вартість робіт.
Не готова вам сказати, що там раніше було, то там була чиясь садиба.
Це чиясь садиба була, ну, бачу, такий гарний будинок і такий він під, ну, якийсь,
Угу.
Там, е, там і структура його всередині така схожа до того, що це була якась садиба, бо там оцей типу довгий коридор, а там так оце відходило, то може і бути, що це.
ніби старовинний.
То, ну, він то старий, йому, ну, не настільки старий. Йому десь порядку років сто, йому не більше.
Угу.
Десь кінець цього, середина, кінець дев'ятнадцятого
дев'ятнадцятого століття.
Але він так на мос-, ну, на річці був побудований, на березі,
століття, да.
Що він був? Я...
може десь якісь...
Місце дуже гарне.
Да, да, да.
Да, гарно, гарно.
Де це я прослухала?
Де
Він військкомат.
Да.
військкомат зараз знаходиться?
А, ага.
Це треба подивитися.
Ну так як був е, цей Демидової, цей в заводі, тут був цей, десь може якесь було панське таке помістя,
Да,
Треба подивитися, може, це.
тут біля річки.
місце було.
Так.
Я вчора їхала з, з Газової і звернула увагу, що на тому, то млин, чи то що, що лінія на воді там таке розвалено, ну вже таке воно, то верніше, воно написано дев'ятсот восьмий рік забудова.
Млин, млин.
Ай, Боже мой.
Там ні, там не дев'ятсот восьмий рік, там це добудова, а він же ж значно раніше. Це добудована частина, да.
Да? То це добудова? дев'ятсот восьмий рік є.
В дев'ятсот восьмому році.
І дивіться, скільки
Угу.
До,
Да, і нічого, і дивіться, і скільки.
стоїть і на воді, і мокро, і ніхто його розвалити не може. Ніхто, скільки пробували, ніхто розвалити не може.
е, бо то, бо то будували зовсім по-іншому, і на, на віки.
Ну, вікон взяли, що там нема.
Без освіти.
Ну,
Так, ну що, все.
Двох вище.
да, оце в міністерство прийшов лист, що якщо ми погодимо, додамо можливість таку, то вони, да,
Е, о. Ну, це непогано, що вони будуть мати такі повноваження, буде на місці більше контролюватися цей процес.
то вони нам відповідно
Голосуємо за внесення змін.
Да.
Голосуємо.
надають повноваження.
Хто за? Діденко, Орел, Стеброк, Бусійок, чотири голоси. Рішення прийнято одноголосно. За. Е, п'яте питання різне. Чи є в когось якісь пропозиції щодо доповнення?
Мгм.
Ну, скинути постараємося все, але не знаємо як.
Немає. Да.
Це не бачите, як працює.
Тоді засідання нашої комісії завершено. Дякую всім за
Ми зараз
Стараємося.
увагу.
генераторів.
Да, ми, ми просто на генератор.
Е, а скільки питань там на сесію?